Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет. Сьогодні будемо спілкуватися з талановитою, креативною, творчою особистістю, поетесою Наталією Ковалик, яка володіє словом, творить слово і загалом творить поезію. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю, Наталю.
Розкажіть, будь ласка, бачу, ви завітали до нас вже своєю новенькою збірочкою. Давайте трошки детальніше ознайомити нас з нею. Презентуйте нам, будь ласка, яка її назва, коли вона вийшла.
Збірка вийшла недавно, вона в мене вже близько двох тижнів, і я так з нею не можу розлучитися, бо я дуже довго її чекала і довго над нею працювала. З моменту виходу моєї першої збірки минуло більше ніж два роки, два з половиною роки. І я е, працювала над створенням цієї другої збірки. І від моменту, коли був поданий електронний макет книги, і до моменту, коли я її отримала, минуло довгих багато місяців, і я ну, чекала її як своє дитя. І от те дитя нарешті в мене. І я, як любляча мама, не хочу випустити з рук, всюди з нею ходжу. Е, тішуся, тішуся, що вона вже в мене є.
Давайте почнемо з назви «Сонячне прозріння». Чому така назва? Що вона несе?
Я думаю, Наталю, що кожен читач, коли прочитає цю збірку, зрозуміє, чому саме так я назвала її. Я з назвою дуже довго мучилася, справді. Якщо, наприклад, з текстами в мене не було муки, тому що я написала кожен текст в свій час на якісь такі емоції, і для мене це задоволення, і момент якраз творення і є найприємнішим актом творення, то з назвою в мене були справді муки. І я зрозуміла, що таке муки творчості, тому що я дуже довго не могла підібрати назву до своєї збірки. І навіть було таке, що я вже подала видавцеві, це Володимир Шовкошитний в Київ, Український пріоритет видавництво. Я подала вже одну назву і вже щось там пішло в роботу, я потім передумала, бо ця назва мені приснилася. Вона мені приснилася, і я її відразу сприйняла, тому що та попередня, яку я подавала, ну ніби теж була непогана, але якось воно мене муляло. Я не мала відчуття, що це воно. От не було того відчуття, що ото воно. І потім, коли мені ось це сонячне прозріння наснилося, я телефоную до пана Володимира і дуже перепрошую, кажу, що так і так. Ну, він посміявся, він людина з гумором і творча людина, і тому сказав, добре, вмієте завертати голову, але приймається. От. Так що маємо сонячне прозріння, тому що в моїх текстах багато сонця, якщо от, бачите, тут є груші, і на кожній грушці є сонце.
До речі, про дизайн ми вже перейшли до дизайну книги. Розкажіть про це.
Дизайн розробляла моя старша донька. Цей <laughs> такий невеличкий грушевий десерт, <laughs> шедевр, так, зроблений у штучним інтелектом за допомогою вже новітніх технологій.
Я зауважила, коли готувала тексти до книги, я зауважила, що в моїх текстах дуже багато груш. І якось так ті груші за мною ходили, а можливо, тому що слово груші римується словом душі, може. І тому я якось так захотіла, вона мене запитує, моя донька: мама, що б ти хотіла, щоб було на твоїй обкладинці? Я кажу, не знаю, може груші. І вона розробила це, кілька варіантів мені представила, я вибрала це. І я думаю, що я не помилилася. Коли я вийняла з коробки вже цю книгу і побачила, взяла в руки, я зрозуміла, що це воно. Це якраз те, чого я хотіла. Я задоволена.
А скільки поезій увійшло до збірки?
Влітку, коли ми розмовляли, я говорила про те, що їх буде двісті. Насправді їх є двісті десять. Тому що за той час, коли робилася книга, щось дописувалося, щось просилося ще сюди. І є двісті десять поезій, одинадцять циклів, і так привідкрию таку <laughs> невеличку таємницю своєї лабораторії. Тут є одинадцять циклів, і назви циклів – це є ті назви для збірки, які я відкидала. Тобто майже все це, це є варіанти, як би могла називатися ця збірка. Це все є рядки з віршів. Ну, наприклад, я приходжу як одна із вас, ані кімнатні берега, Господь дозволив вийти із ковчега. Це ці всі рядки є в моїх віршах. І кожен з тих рядків претендував бути назвою збірки, але все воно мені чогось, ну так, було якесь таке відчуття неповноти. І врешті-решт всі вони зібралися під тою назвою, яка є «Сонячне прозріння», як антитеза сонячному затемненню. Тому що ми живемо зараз в добу сонячного затемнення, нам темно, а людям потрібне сонце, навіть в найпохмуріший день. Моя збірка про це.
А скажіть, будь ласка, в процесі написання, в такому творчому процесі, чи бувають такі затяжні паузи? Адже ми живемо зараз в нелегкий, не, непростий час, коли люди просто емоційно вигоряють.
Звичайно, звичайно, паузи є, Наталю. І бувають, ну, моя така найдовша пауза взагалі в моєму творчому житті – це десять років, але я якось так вийшла з цих десяти років мовчанки. Це друга моя збірка вже від того моменту. Але і в періоди писання теж є моменти неписання. Але мені тут дуже подобаються слова поета Василя Махна. Це відомий український поет і мій викладач. Він викладав нас, здається, якщо я не помиляюся, другу половину дев'ятнадцятого століття. У нас був такий курс. Я теж була з ним на одній такій зустрічі, це була його зустріч, і поставили йому таке питання, чи є в нього, в знаного поета, такі періоди, коли він не пише. А він мені відповів так, що Поет навіть тоді, коли він не пише, він пише. Тому не треба боятися оцих чесних мовчанок, і писати треба чесно, а якщо не пишеться, треба чесно мовчати. Це справедливо, це, це мудро. І ніколи не треба себе силувати. Я не силую себе. Якщо текст до мене не приходить, я штучно якось його не викликаю. Я записую тільки те, що справді приходить до мене несподівано. Ну, якось так.
А чи завжди приходить несподівано, чи буває, трапиться якась ситуація, якась подія?
По-різному, Наталю. Іноді це може бути рефлексія на якусь подію, іноді це може бути просто ні звідки щось з'явитися, якась, якийсь образ, якесь словосполучення, якесь речення, яке тебе хапає, буквально і веде. І іноді я не знаю, чим поезія закінчиться. Вона мене веде, а не я її. От. Тобто, до чого я це веду? Мої тексти не надумані. В мене немає такого, що я от надумаю, так, сьогодні я напишу там на задану тему. Воно так не працює. Я послуговуюся тим, що називається натхненням. Якщо воно є, я пишу. Якщо його немає, я себе не силую, займаюся чимось іншим в той час. Зараз я не пишу. От останні оці тижні, коли я чекала книгу, якийсь такий певний проміжок виник чекання, коли не писалося. Ну, але зрештою і болючі рефлексії теж на тему війни пишеться. В цій книзі текстів про війну немає. Є скоріше таке передчуття, можливо, і десь в міжрядді там може прочитуватися вже в цих поезіях, які були написані вже під час цього періоду, який ми зараз маємо. Але, власне, ті рефлексії, які в мене є написані на тему війни, я планую в майбутньому, коли ця книга розійдеться, дасть Бог, серед читачів, я планую видати третю збірку, присвячену суто темі російсько-української війни, тобто мілітарну лірику. Отже, я над цим працюю, у мене це вже майже готове, але я ще її виношую. Вона мус... Ці тексти ще мусять трошечки вистоятися, вони мусять ще ем, зачекати на свій час.
А поділіться планами, чи плануєте організовувати презентацію нової збірки, де і коли вона відбудеться?
Я планую організовувати презентацію. Я щиро сподіваюся, що золочів'яни, можливо, гості міста підтримають мене і прийдуть до мене, і ми поспілкуємося, почитаємо поезію. Я навіть підготувала деякі сюрпризи для своїх гостей, поки не буду їх розкривати, хай це буде таємницею. Хто прийде, той зможе долучитися до того свята слова, до того сонячного прозріння, поділимося одне з одним енергетикою. Нам це зараз всім необхідно, тому що ми живемо в такий час поганих новин, в час того тривожного очікування якогось. І треба давати і тепло, і не треба давати ворогові можливість забирати в нас це.
Ми маємо право і на свято слова, і на зустріч, і на книгу, і на обійми. Тобто я чекаю, планую шостого квітня, це буде наступна субота, у нашій бібліотеці в читальному залі. Так що запрошую о шістнадцятій початок, поговоримо про слово. Слово про слово.
Дякую, Наталю, за відверту щиру розмову. Як підсумок нашої, нашої розмови, побажайте щось нашим глядачам.
Я бажаю нашим глядачам не втрачати присутності духу, триматися за світло, бо світло завжди перемагає темряву. Я в це вірю.
Дякую.